Всім подобаються смачні горькуваті огірочки амур F один. Фермери цінують цей сучасний гібрид за ранньостиглість і хворобостійкість. Господині радіють його відмінному смаку і високим засолювальним якостям. Давайте познайомимося з описом і особливостями цього виду огірків ближче. Опис гібрида огірків амур F один, огірок F один, Амур – одне з найбільш популярних досягнень підмосковної селекційної фірми «Манул». Цей гібрид призначений для відкритого ґрунту, плівкових укриттів і весняних теплиць. Підходить для фермерських господарств і особистих садово-городніх ділянок, буквене позначення F один після назви або перед ним, стандартне маркування гібридів першого покоління, на відміну від старих сортів, повністю передавали свої ознаки потомству. Сучасні гібридні насіння треба кожен раз купувати заново у фірми виробника. Огірок амур F один є партенокарпічним гібридом жіночого типу цвітіння. Дуже скоростиглий, перші плоди з'являться через тридцять сім — тридцять дев'ять днів після сходів, товарна врожайність близько дванадцять-чотирнадцять кг. Рослини сильнорослі, індетермінантні, з дуже слабо вираженим розгалуженням, що дозволяє обійтися без спеціальної форміровки, листя середнього розміру, слабоморщиністе, без хвилястості. Формує в середньому один-три зав'язі в кожному вузлі, зеленці веретеновидні, невеликі один два п'ятнадцять сантиметрів довжини, горбкуваті, з білим опушенням. Смак відмінний для огірка амур F один, характерна інтенсивна віддача всього врожаю протягом одного місяця плодоношення, що дозволяє його вирощувати в регіонах з коротким літом. Огірок F один Амур відносно легко переносить прохолодну похмуру погоду початку літа, але під укриттям плодоношення почнеться раніше, а урожай буде вище. Переваги та недоліки сорту таблиця. Переваги недоліки. Дуже скоростиглий, короткий період плодоношення, не вимагає запилення, підвищена потреба в добривах. Підходить для засолювання, болезнеустойчив, швидка віддача врожаю дозволяє використовувати рано звільнився від огірків ділянку під інші скоростиглі культури, редис, редьку, кріп. Посадка і догляд, вибір і підготовка ділянки. Під огірки вибирають добре освітлюється сонцем рівну ділянку з легкою родючим ґрунтом, поблизу від ємності з водою для поливу не можна вирощувати огірки, а також кабачки. Гарбуз кілька років поспіль на одному і тому ж місці. Від цього знижується урожай і в ґрунті накопичуються збудники хвороб цих культур. Восени обрану ділянку глибоко перекопують. Навесні при повторній перекопуванні вносять по три-вісім кг свіжого гною на один к, рівномірно перемішуючи його з землею.
Точна кількість внесеного гною залежить від його доступності і від родючості ґрунту. На чорноземах мінімальні дози, на важких глинах максимальні. При відсутності гною можна використовувати саморобний компост з будь-якої органіки. Терміни і схеми посадки. Посіву огірки дуже теплолюбні і відразу гинуть при найменшому заморожуванні, тому найчастіше при їх вирощуванні використовуються різні плівкові укриття. При вирощуванні без шпалери рекомендована щільність розміщення в теплицях три-чотири рослини на один к, у відкритому ґрунті чотири-п'ять рослин на один к. При шпалерному вирощуванні висаджують розсаду огірків, розміщують через п'ятнадцять-двадцять сантиметрів в ряду, залишаючи близько один між рядами. Таблиця термінів посіву насіння і висадки розсади огірків для Києва, місце вирощування, посів сухого насіння, висадка розсади, неопалювана теплиця або тимчасове плівкове укриття п'ять, п'ятнадцять травня один п'ять, двадцять п'ять травня, відкритий ґрунт без застосування укриття два нуль, тридцять мая п'ять, десять червня. В більш південних районах всі ці заходи проводяться раніше, в північних – пізніше, безрозсадний спосіб. Для посіву на постійне місце на грядці викопують неглибоку канавку, поливають її водою. Коли вода вбереться, розкладають насіння через кожні десять-п'ятнадцять сантиметрів. Зверху присипають землею шаром два-три сантиметри і дуже обережно поливають з лійки з розпилювачем. Після посіву бажано накрити плівкою. При дуже ранньому посіві грядку накривають плівкою заздалегідь за кілька днів до посіву, щоб ґрунт встигла прогрітися. У холодній землі насіння огірків не сходять і загнивають. Підготовка розсади огірків. Для досягнення надранніх врожаїв огірки вирощують розсадним способом. Посів насіння на розсаду проводять приблизно за місяць до передбачуваної висадки на постійне місце. Огірки погано переносять пересадку, тому кожне насіннячко висівають в окремий горщик або стаканчик, заповнюють горщики спеціальною ґрунтовою сумішшю на основі листового перегною. В процесі вирощування розсади ґрунт весь час повинна бути помірно вологою, однаково небезпечний і недолік, і надлишок води. Тримають розсаду на самому світлому підвіконні або в заскленій лоджії без протягів. У хорошій розсади до моменту висадки повинні бути один-два справжніх листків і міцний товстий стебло. Переросла розсада погано приживається. Під час висадки на постійне місце розсаду обережно виймають стаканчики і поміщають в попередньо политі водою лунки, підсипають до коріння землю, обережно ущільнюють і ще раз поливають. Відеоінструкція по вирощуванню і висадці розсади. Полив, підживлення, мульчування. Огірки дуже вологолюбні, їх поверхнева коренева система вимагає частих регулярних поливів невеликими дозами. По два-три на один щодня або через день, найкраще рано вранці. Вода для поливу обов'язково повинна бути теплою.
Зігрівшись на сонці в спеціальній бочці або баку, не можна поливати огірки холодною водою прямо зі свердловини. Огіркам дуже корисно мульчування органікою, соломою, сіном, тирсою, що сприяє підтримці ґрунту в пухкому вологому стані і рятує господарів від постійних розпушувань і прополок. Таблиця підгодівлі для огірків, терміни суперфосфат, сульфат амонія, калімагнезія, вода для розчину, площа обработки в початку цветіння один нуль, двадцять годин п'ять, двадцять годин п'ять, двадцять годин нуль, п'ять км в період плодоношення тижнево п'ять, десять годин нуль, п'ятнадцять годин нуль, п'ятнадцять. Альтернативний варіант – органічна підгодівля настоєм курячого посліду, розвести водою в пропорції один один нуль, витримати три дні для бродіння. Як вирощувати на шпалері? Для зручності догляду та економії місця огірки зазвичай вирощують на шпалерах різної конструкції, висотою близько один кома п'ять метрів, розташовують їх в захищених від вітру місцях. У теплиці шпалера може бути стаціонарною, а для відкритого ґрунту зручніше переносна. Інструкція по влаштуванню шпалери для овоча на відео, що може перешкодити зібрати багатий урожай. Гібрид F один Амур характеризується високою стійкістю до ряду основних захворювань цієї культури: вірусу огіркової мозаїки, справжньої борошнистої роси, оливкової плямистості. Слабо уражається несправжньою борошнистою росою і кореневими гнилями, якщо з'являється в самому кінці періоду плодоношення. Ділянку після огірків буде зайнятий іншими культурами. Хімічну обробку проти можна не проводити, хвороби і шкідники огірка амур F один і заходи боротьби з ними. Таблиця. Назване описане профілактика боротьба білокрилка. Дуже дрібні білі мушки на листках, дотримання сівозміни, боротьба з бур'янами, знищення рослинних залишків, оприскування карбофосом при виявленні шкідників, павутинний кліщ ледь помітні, бігають точки на листях медведка, дуже великі комахи, риють нори, харчуються корінням, внести в ґрунт гранули препарату громслізні, голі равлики без раковин, пошкоджують листя і стосуються землі плоди, розкласти навколо рослини гранули метальдегіду, несправжня борошниста роса, листя покриваються жовтими плямами і засихають, оприскування медсодержащими фунгіцидами в разі раннього розвитку хвороби, коренева гниль, загнивають коріння у розсади, особливо від поливу холодною водою, загнили рослини знищити некотре недуги і шкідники на фото. Полчища білокрилки покривають листя, висмоктуючи з них соки. Ледь помітний павутинний кліщ – одна з багатьох причин засихання листя. Капустянка – дуже велика комаха, пошкоджує коріння рослин. Слимаки вигризають дірки в листі і плодах. Коренева гниль особливо часто вражає розсаду при поливі холодною водою. Уражені несправжньою борошнистою росою листя покриваються жовтими плямами і засихають. Справжня борошниста роса виглядає як білий наліт на листках. Збір і зберігання врожаю. Оптимальний режим збору огірків два-три рази в тиждень.
По можливості в прохолодні ранкові години. Свіжі зеленці зберігають в холодильнику, щільно загорнувши в поліетиленову плівку. Гібрид амур f один дає продукцію універсального призначення. Ці огірки підходять для салатів, маринування і засолювання. Відгуки городників. Спробуйте амур f один корнішонного типу, темнозелений, з мільйонами гострих маленьких пухирців, зриваєш з батога, не рукою пухирці, не обов'язково, і гризеш, не відходячи від каси. Краса і в банку поводяться пристойно. Алексей Тхт. Хорюм Віноград Інфошофтреат. один сім три сім. Я пробувала вирощувати огірок корнішон амур f один два роки поспіль. Так як мені його дуже рекомендували і хвалили, сіяла насіння прямо у відкритий ґрунт на високій грядці в другій половині травня. В цілому мені цей гібрид особливого клопоту не доставив. Схожість у нього відмінна, кущі розвивалися і росли дуже енергійно, рано зацвіли. У гібрида огірка корнішона амур f один. Дійсно, перші нижні зав'язі сформувалися пучками по три-чотири огірочка в кожному, як і зазначено на упаковці насіння, але в подальшому вже зав'язувалося тільки по одному огірочку в вузлі ще огірки амур f один, хоч і гарні для продажу, але вони не дуже добре виходять в засолюванні. Мені не сподобалися саламандрам. Оцовікцом ревів два один два нуль п'ять дев'ять вісім. Хтламур не садимо вже два роки. Ті, що садимо нові, врожайність вище. Ще в амура є особливість, у мене так було, при букетному цвітінні росте один огірок, зірвали, потім інший. Коли доходить черга до третього, четвертого, іноді вони вже пропали. Абазехт. Хорюм. Віноград інфо арчевий індекс одна тисяча сімсот тридцять сім вісім. Серед усіх лідирував амур, дуже всім сподобався і показав себе у нас у всій красі, урожайний і тривалого плодоношення. В цьому році з торішніх піде тільки амур зеленоока. Хорюм Віноград інфо арчевий індекс одна тисяча сімсот тридцять сім вісім. Цього року садив амур стабільно два плода на листі, зірвав огірок, знову відбив зав'язь і Дімкас. Хорюм теплі чотири К цом віовтопіц в дев'ять один нуль нуль, старт п'ять нуль. Вирощування скоростиглого партенокарпічного гібрида огірків амур f один дозволяє в стислі терміни отримати високий урожай практично без використання хімікатів. Ці смачні горкуваті огірочки гарні і в салаті, і в засолюванні.